Понад мільйон гривень на Збройні сили України зібрали двоє вінничан під час книжкових аукціонів. Вінницьких педагогів і старшокласників навчали тактичній медицині. Більш ніж 300 тварин прихистили в притулку «Лісова казка», що в Іллінецькій громаді. На сторінці 59-ї мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка опублікували фото наших захисників і захисниць, які витісняють окупантів з української землі. Під світлинами допису «Усе буде добре, все буде перемога, усе буде Україна».
Військову амуніцію для українських захисників відшивають в одному із вінницьких ательє. Власниця Наталя Мосенс розповідає, за більш ніж півроку відшили та передали волонтерам понад 1000 балаклав, стільки ж розгрузок, плитоносок, аптечок та наколінників.
У нас три робочих місця в ательє, але тільки на одному я працюю як для послуг ательє. Два робочих місця я віддаю щоденно для дівчаток, які шиють для ЗСУ, та і сама працюю, звичайно ж, з такими речами.
Зараз, каже Наталя Мосенс, є замовлення на теплі балаклави та термобілизну.
Мені потрібно, оця частина.
Матеріал надали волонтери.
Вже тиждень ми їх шиємо кожен день. Ще ми шиємо їх із мікрофлісу, уже тепленькі, щоб ребятам було до лиця тепленько. Та також вже є покроєні у нас підштаники теплі, тому що холодні дні настають, то такий запит поступив від військових, і ми його виконуємо.
Шиють в ательє і медичні ноші. У них, каже Мосенс, є постійна потреба. Тканина кордура, вона високої щільності, водовідштовхувальна, зносостійка та вогнетривка. Таку використовують в автоіндустрії та при виробництві військового спорядження. Стропи на тканину нашиває вінничанка Наталя, розповідає, до війни працювала швачкою. Зараз приходить до ательє шити для військових. Працює безкоштовно.
Стропа прострачується двічі з цієї сторони і також з цієї сторони. Також тут робляться закріпки. Потрібно загинати верх і підставляти стропу, щоб коли несуть раненого, тканина не розтягувалася і більш була надійніша.
Ручки зі строп на медичну ношу нашиває Ірина Жук. Жінка-переселенка з Донеччини, розповідає, працює тут щоденно.
На каждую переноску мы пришиваем по 8 ручек, потом в серединку мы пришиваем вот такую полосочку с липучечкой, чтобы ее можно было закрыть и сложить компактно, и чтобы было хорошо переносить.
Розповідає, на війні її син, зараз його підрозділ на Донецькому напрямку. Вона ж у тилу теж працює на перемогу.
Каждый должен сейчас в этот момент помочь, потому как Победа будет общей. Я думаю, що багато таких людей, тому що я приїхала сюди, я була на квадраті, ми в'язали сітки, а тоді я узнала, вот, що здесь шьют. И я пришла, я вообще швея, и я сюда пришла, и вот уже с мая месяца я работаю.
Протягом дня тут відшивають 10 медичних нош та 20 балаклав. Готову амуніцію передають волонтерам, які і везуть все це військовим. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця. 1 100 000 гривень на армію зібрали вінничани Олександр Гнатюк та Сергій Філіпов під час книжкових аукціонів. Таких провели 6. За ці гроші закупили амуніцію для захисників та тепловізори, каже Олександр. Розповідає, книги збирали зі всієї України. Продавали їх у Фейсбук-спільноті «Враження ЮА».
З аукціони вже пройшли, тобто були відправлені близько 6,5 тисяч книг. Були посилки і по 30 кілограм від одної людини. У нас ця книга може коштувати 100 гривень, і вона продається за 1500.
На аукціон виставляли як вживані книги, так і нові, каже Сергій Філіпов. На підготовку йде кілька тижнів. Спершу книги формують по рубриках, далі фотографують і викладають в інтернет.
Спочатку робимо в спільноті клич про те, що нам потрібні книги. Люди нам їх надсилають. Ми забираємо книги з Нової пошти, вони потрапляють до нашого логова. Ми їх розпаковуємо, сортуруємо повністю по категоріям: нонфікшн, зарубіжна, українська література, дитячі. Ну, це ті, які для себе ми визначили. Потім ми їх фотографуємо. Олександр їх виставляє по лотам саме в спільноті.
На книги, які вже придбали на аукціоні, наносять відповідний штамп.
Кошти з цієї книги допомагають ЗСУ косити русню.
Тут у нас
Сергій Філіпов каже, були випадки, коли до них поверталися книги, придбані на аукціоні. Це розуміли зі штампу. Хтось придбав, прочитав і повернув. На аукціоні продають лише україномовні видання, каже Олександр Гнатюк.
Якщо попадає якась російськомовна книга, вона просто викидається. Останнім часом ми просто почали, їх вже трішки більше було, ми ставили в окремі коробки, і вони на переробку на макулатуру йшли одразу. Найгарніші книжечки всі йдуть за кораблем.
Ціни на книги ставлять невеликі, розповідає. Втім, під час торгів вартість зростає. Найдорожчий лот, який продали, це перший том Шекспіра в перекладі Пантелеймона Куліша 1881 року. За нього вторгували понад 9 тисяч гривень.
Називається товариство, Шевченківське товариство у Львові, так і написано. Тобто це між Емським указом і Валуївським циркуляром було. Тобто якраз дві заборони, і якраз в ці дві заборони вклинилась ця дата, і вони видали цю книжку. Це просто, ну, це дійсно...
Ну так, це максимальний раритет.
Це дуже дійсно раритет. І за 9600. Тут же на аукціонах книги, яких, можливо, навіть на барахолках не знайти узагалі. Бувають дуже-дуже цінні екземпляри.
Книги на аукціоні купують не лише читачі з України, а й зі Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Фінляндії та Республіки Польща. Зараз хлопці готуються до проведення сьомого аукціона. Гроші з нього, кажуть, підуть на спецзамовлення військових. Ті замовили рації. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
В компанії «Агроінвест», яка зводитиме торговий центр перед м'ясо-молочним павільйоном на центральному ринку, прокоментували ситуацію щодо будівництва. Зокрема, представник забудовника Валерій Сувалов сказав Суспільному, що головний вхід до центрального ринку закривати не будуть, а продавці зможуть і надалі торгувати на базарі.
Ринку, той, хто володіє там місцями і так далі, з врахуванням сучасних норм передбачено.
Про перенесення торгових точок, які були в безпосередній близькості до будівництва, підприємців попередили заздалегідь. Торговий центр зводитимуть на місці двох платних автостоянок. Усі дозвільні документи на будівництво погоджено.
Цей комерційний центр буде складатися з двох корпусів. Приблизно рівна площа, і по центру буде трошки навіть заширше, ніж був прохід. Тобто буде вільний прохід, який був. Ніхто не буде його перекривати, все буде працювати, як і було. Цей комерційний центр, він буде доповнювати фактично центральний ринок як таковий і буде його частиною. Він не буде не заміною. Якщо вони перебувають відповідно на території, яка буде забудовуватись, звісно, буде попереджено про зніс або переніс відповідно і надано час. Якщо ні, їх ніхто зачіпати не буде абсолютно.
Нагадаємо, вчора підприємці, які торгують на центральному ринку, вийшли на акцію протесту. Причина – через початок будівництва торговельного центру перед м'ясо-молочним павільйоном. Центральний вхід до ринку перекриють. Це зменшить потік покупців. Під загрозою закриття бізнес майже 2000 підприємців. Про це Суспільному розповів головний інспектор з торгівлі Микола Поліщук. До 7 років в'язниці загрожує жителю Волині, який перевозив зброю та боєприпаси. Три споряджених магазини, майже 200 набоїв, дві гранати і ніж. У 34-річного чоловіка виявили під час перевірки його автівки на одному з блокпостів Вінниччини. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. Про підозру чоловіку іще не повідомили. Зараз слідчі з'ясовують походження боєприпасів.
Прикордонники Могилів-Подільського загону затримали трьох українців, які переправляли через Дністер наркотики у сусідню Молдову. У чоловіків вилучили рюкзак із трьома пакунками кристалічної речовини білого кольору. У організатора схеми вилучили понад 65 кілограмів синтетичного дурману на майже 40 мільйонів гривень. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. Досудове розслідування триває.
Наразі організатору та двом членам злочинної групи оголошено підозру за статтями 305, 307 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
Як надавати домедичну допомогу? Навчання з тактичної медицини провели для вінницьких учителів, які викладають дисципліну захист України. Зорганізували тренінг нацгвардійці. У ньому взяли участь півсотні педагогів. Про це Суспільному розповіла речниця військової частини Анна Лазуренко.
Великим пальцем я відклею край ліпучки. Берусь за нього, да, і роблю перше затягування. Тобто я роблю його догори. Відпускаю, перехвачую його.
Для мене це дуже важливо, оскільки я вважаю, що такі вміння і навички, вони потрібні не лише в професійній діяльності, а мають бути доступні всім громадянам для збереження і власного життя, здоров'я, а також вчасної і якісної допомоги оточуючим.
До тренінгу долучилися також 10 старшокласників. Їх, окрім надання домедичної допомоги, навчали ще й поводитися зі зброєю.
Горлиці, голуби, папужки – всі ці птахи мешкають у притулку «Лісова казка».
Голуби, індійські горлички мініатюрні і різні попугайчики. Попугайчики є наші і є попугайчики-відказники.
10 років тому майстер лісу Наталя Матющенко на лісовому кордоні в Іллінецькому лісгоспі заснувала притулок для тварин. Відтоді, розповідає, вже й лік втратила, скільки тварин та птахів прихистили. Аби лікувати їх, навіть відкрили ветеринарний кабінет. Донька Наталі – ветеринар.
Привозимо котів, собак і стерилізуємо. Донька цим займається, вона професійний ветлікар. І вдома після роботи займається на волонтерських основах стерилізацією.
Серед пацієнтів і підопічних лелеки. Зараз їх троє. В одного зламане крило, в іншого його взагалі немає.
Він же на постійне проживання нікуди не полетить ні один, ні другий.
По сусідству олениця. Її, розповідає Наталя, маленькою в лісі підібрали люди. 6 років тварина прожила в хліві із коровою. Почала хворіти, зателефонували в притулок і попросили забрати. Тепер олениця бігає тут.
Дівчата.
Цих коней Наталя Матющенко викупила зі скотобійні. Ось цього через колір очей жінка називає кінь хаскі. Поруч вольєри з лисицями. Їх тут кілька видів. Більшість, каже жінка, викуплені з ферм, де їх вирощували на хутро. Є у притулку і своя свиноферма, жартує Наталя. Морських свинок тут не один десяток. А ще шиншили, кролики та білка дегу. Є і звичайні білки.
Вони випали з гнізда, коли в них було по 62 грама. Викормлені вони з піпетки, донькою Наталочкою і, звісно, котячим замінником молока.
Серед Наталіних улюблениць – сови.
Сови – це супер пташки. Я взагалі я розумію, чого їх показують там біля оцих, біля чаклунів, біля фей. Реально, вони до такої степені розумні, що да, вони були маленькими, я їм була мама, а зараз вони трошки наді мною підшучують, можуть поцарапати.
А що це за птаха, каже Наталя, й досі не зрозуміла. Кілька разів його випускала, але він повертається. Зараз шукають, куди перевести, бо потрібен більший вольєр.
Ми його пробували випускати, поки не поняли, що він не бачить. Він вже не зможе жити в дикій природі.
Чимало у лісовій казці і тварин-переселенців, серед них єноти.
Єнотики з Краматорська. В нього немає очка, в нього зломана щелепа і переломана лапа. Там спить чіча, а це ротатуй. Їх привезли тимчасово переміщені особи і залишили в нас вже на проживання, того що їх не мають куди далі везти.
У клітках навпроти інша пара єнотів – фунтік, єнот-полоскун і загальний улюбленець.
Іди сюди до нас, іди, Фунтичок, іди. Він вилазить дітям на руки.
Загалом у притулку на лісовому кордоні мешкає до 300 тварин. Найбільше котів та собак. Є і лами, ослики, поні, американські коні. Наталя Матющенко каже, щодня варять по 60 літрів каші з м'ясом. Когось, підлікувавши, віддає людям або шукає інший прихисток. Хтось залишається тут назавжди. Розташований притулок у селі Хрінівка в Іллінецькій громаді. Ольга Рел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 536 прізвищ.